Тебе.
Давайте без этого, пожалуйста.
Так, смотри внимательно. Ось. Це повідомлення про привітання з днем, з медовим спасом, так? Скажи мені, будь ласка, чи відомо тобі, що Україна є світською державою?
І?
Ну, церква відокремлена від держави, так?
І?
Ми визначаємо тільки державне свято. Чи є медовий спас державним святом? Чому тоді, якщо ми виділяємо одну конфесію, да? Це християни східного обряду, чи якщо ми їм виділяємо, чому ми не вітаємо християн західного обряду, чому ми вітаємо мусульман, іудеїв, протестантів?
Взагалі,
Чому ми виділяємо одну конфесію? Це порушення Конституції. І з 1 вересня 2023 року Українська церква переходить на новоюліанський календар. Ти знаєш про це?
я не є церковним службовцем.
Ну, ні, але однак ти публікуєш це. Якщо ти не є церковним службовцем, навіщо ти бюджетні кошти використовуєш для привітання з церковними святами, а не з державними? Якщо ти хочеш когось привітати з церковним святом, привітай на своїй власній сторінці. Це твоє право, це на це може. Так і я можу це робити. Але якщо є державний сайт селищної ради, там повинні бути тільки державні свята. Або якщо ми хочемо вітати всі конфесії, то давайте вітати всі конфесії. І протестантів, і християн західного обряду, і іудеїв, і мусульман. А то ми, виходить, їх не виділяємо, виходить, ми цих ставимо вище над всіми. Я нагадую, що з 1 вересня 2023 року Українська церква переходить на новоюліанський календар. Ми побачимо, як ви будете справляти свято за яким календарем, за московським чи за новоюліанським. Також хочу запитати таке питання. ДТЕК опублікував список, надав вам, ви опублікували, що буде відключено завтра світло. Так?
Да.
Чому ДТЕК надає старі назви вулиць і ви їх не виправляєте? Є рішення селищної ради, відповідно до якої вулиці Ватутіна немає, вулиці Пушкінської немає. А ми їх вказуємо на офіційному сайті селищної ради, ми вказуємо ці вулиці, яких вже у нас немає. Будь ласка, виправте це раз і надайте ДТЕКу рішення селищної ради, щоб вони виправили у себе. Дякую.